Хочу побажати вам міцного здоров'я. Бажаю всім, щоб Господь благословив вас рясно. Хочу нагадати те, що записано в цьому святому письмі в Біблії. Біблія каже, що Бог творець, який створив цей світ, створив нас, людей, на подобу свою.
Наступна зупинка вулиця Добровольська.
Но люди згрішили проти нього. І через це вони були позбавлені Божої єдності, Божої слави. І Господь, як праведний суддя, Він должен засудити грішну людину, бо цього вимагає Божа справедливість. Но Бог дуже сильно любить кожного із нас, настільки сильно полюбив, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог не бажає смерті грішника, Бог бажає, щоб всі люди прийшли до щирого каяття. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися, навернутися до Нього, попросити у Бога прощення, примиритися з Богом. Читайте Святе Письмо, моліться за нашу країну, щоб це кровопролиття поскоріше закінчилось і мир і спокій прийшов на нашу землю.